Вже вдруге сьогодні Україна відзначає День матері в часі війни. Мати, мама, матуся. Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Воно про найдорожчу, найріднішу, найдобрішу в світі. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Мамина ласка гріє нас все життя аж до самої старості. Її Бог сотворив на цій землі для краси і щастя, щоб вона дарувала життя і була продовжувачем роду людського. І тому не дивно, що найтепліші і найщиріші слова письменники і поети присвячують матерям як символу добра на землі. Вашій увазі пропонуємо вірші поетів нашого селища.
І буде ранок, скупаний у росах, цвітінні вишень, яблунь і бузку, і мама пропливе по травах боса, із сонцем на тонкому мотузку. Вона невабом гілку яблуневу зачепить і сполохає бджолу. Покотиться роса в імлу травневу, і дзвін криштальний залоскоче слух. Лелітками довкола бризне травень, аж заіскриться в золоті трава. Й обличчя мами, добре і ласкаве, вмить просвітліє в тихих молитвах. Це мамин сад, вона тут господиня, де з-поміж вишень, яблунь і бузку напнуло сонце світле павутиння й усмішку ловить мамину легку.
Мама – це та, що під серцем носила. Мама не скаржиться за всі роки. Мама – це та, що дає завжди крила, без осуду прийме твої помилки. Мама у світі одна лиш єдина, що має підтримку завдовжки в життя, і хоч би якою не була дитина, мама прощає все без вороття. Мама – це та, що по-справжньому любить, без грошей, достатків, досягнень твоїх. У всіх починаннях тебе приголубить і скаже, що ти найдорожча з усіх. Мамі нічого від тебе не треба, лиш скаже: я поряд з тобою завжди. Мама – це та, що вірить у тебе, куди б не вели тебе власні сліди.
Маленькою я випадково між вулиць губилась і самотньо, неначе оте ластів'я, кудись бігла й довкола дивилась, налякалась, усюди обличчя чужі, відсторонені, зовсім байдужі. Хто це, люди, а чи міражі, під ногами калюжі, калюжі. Мамо, мамо, плекала надію, а сльозинка котилась щокою. Ще й сьогодні я, мамо, радію, пригадавши, як ніжно рукою ти мене пригорнула до себе, неслухняне, рідненьке дитя. Я і досі тулюся до тебе, ти підтримка моє все життя. Як гублюсь на життєвій дорозі, і на серці сніги холоднеча, у матусі стою на порозі, мов розгублена, бідна малеча.